Вітаю вас! Це відео присвячене мисленню достатку та надлишку. Мислення дефіциту може становити загрозу для нашого душевного та матеріального благополуччя. Отже, мислення дефіциту – це спосіб сприйняття світу з фокусом на недостатність. Такій людині весь час чогось не вистачає, та вона не задоволена собою і своїм життям. Це може призвести до постійного порівняння з іншими, до заздрощів, обвинувачення зовнішніх обставин та відчуття обмеження у можливостях. Основною ідеєю мислення дефіциту є переконання, що немає достатньо ресурсів для досягнення бажаного в житті. Тому цей спосіб мислення сильно впливає на різні сфери життя, такі як фінанси, стосунки, самореалізацію та успіх. Якщо змінити цей спосіб мислення на більш конструктивний і позитивний, то активується мислення достатку та процвітання. Тоді людина починає вірити, що в світі всього у надлишку ресурсу, енергії, можливостей, грошей, успіху і так далі. Так мислення достатку допомагає розвиватися і помічати нові можливості для досягнення успіху і бажаного в житті. За допомогою трансформації мислення дефіциту в мислення достатку стає досяжним внутрішній стан процвітання. То що допоможе розвинути мислення достатку? Перше. Потрібно вивчати та досліджувати ідеї закони притяжіння Всесвіту, тобто подібне притягує подібне. Друге. Необхідно фокусуватися на позитивних думках і позитивних емоціях, тобто налаштовуватися на позитив і оптимізм. Третє. Необхідно тренувати навичку бачити можливості замість проблем і обмежень. Четверте. Важливо практикувати вдячність за те, що ви вже маєте в житті. П'яте. Необхідно сформулювати свої бажання, цілі та мрії та створити свій образ майбутнього. Шосте. Необхідно медитувати та повторювати позитивні афірмації, направлені на віру в надлишок Всесвіту. Сьоме. Необхідно бути готовим до нового досвіду та бути відкритим до нових можливостей. І взагалі віра в надлишок Всесвіту дуже корисна для створення позитивних змін у житті та досягнення успіху у всіх сферах. Якщо ви розвинете мислення достатку, то це допоможе змінити відносини з грошима і неодмінно відобразиться на благополуччі життя в цілому. Бажаємо вам розквіту і процвітання кожен день. До речі, на нашому каналі ви можете знайти медитацію з афірмаціями для того, щоб створити мислення достатку та процвітання в своєму житті.